Ми, родини безвісти зниклих та полонених, з великою повагою звертаємося до тих, хто потрапив на обмін і вже повернувся додому з російського пекла. Кожна ваша історія викликає шок, біль і гнів. Перевертає внутрішній світ та уявлення про моральні цінності, релігійні істини, сенси існування людства та цивілізації взагалом. Вільні люди, воїни та ветерани, ви приклад мужності і сили волі, ви наша єдина надія на спасіння тих, хто ще й досі в російських катівнях. Подивіться, будь ласка, на світлини, можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на ЗСУ. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.